Розкажіть, що у нас зараз відбувається в районі Бахмуту? Кліщіївка, цей населений пункт, напевно, став одним з найбільш популярних в знанні нової географії, скажімо так, українців. Чи є якісь новини, що варто зараз повідомити, і чи можете їх повідомити?
Зараз навколо Бахмута продовжуються надзвичайно складні бої. Я насправді там сьогодні всі, я розумію, що особливо цивільні люди дуже чекають перемоги, якихось там крутих новин. Але реальність полягає в тому, що нам доводиться дуже серйозно битись тут за кожну будівлю, за кожен дім і за кожен метр. Бої йдуть зараз надзвичайно складні. Наші сили продовжують утримувати ініціативу і наступати, проте наступати не так вже й легко, як хотілося б, тому що ворог перекидає сюди найбільш боєздатні підрозділи для того, щоб зупинити наше просування, а також далі стримувати його для того, щоб в подальшому вони могли перейти до наступальних дій. Тому, враховуючи те, що сюди перекидають нові підрозділи, досвідчені підрозділи, найбільш підготовлені, в основному це десантники, то просуватись стає все, все складніше. Але, тим не менше, частину Кліщіївки контролюємо повністю, частково контролюємо її, є вогневий контроль цього населеного пункту. Проте зараз не тільки Кліщіївка є такою населеним пунктом особливої уваги біля Бахмута. Тут також є ще Андріївка і Курдюмівка. Це ті населені пункти, які найближчим часом ми плануємо повернути під прапор України для того, щоб далі вже просуватись та оточувати місто Бахмут.
Ви так впевнено кажете, повернемо. Це такий зараз розклад сил так складається, що ви об'єктивно навіть можете, тому що зазвичай якби військові таких прогнозів не дають.
Я впевнений в тому, що ми їх повернемо. Єдине, що треба розуміти, що також я розумію, що за це доведеться заплатити велику ціну, і не тільки нашому підрозділу, але ми цю задачу виконаємо.
Зрозуміло, Максиме, а якщо говорити про підрозділи, що туди прикидаються, ви кажете, найбільш боєздатні, це десантники російські, звідки? Чи відомо вам, з яких напрямків? Чи це десь із резервів глибоких росіяни їх дістають?
Це в основному перекидають сюди дійсно десантники і бригади, і навіть дивізія ціла. Це підрозділи, які були доукомплектовані, які пройшли злагодження, і зараз повертають їх на фронт саме на нашу ділянку. До цього дехто з них приймав участь в боях під Києвом, дехто з них приймав участь в боях на Херсонщині. От, і там, і там вони зазнавали втрати, але серед них є досить багато досвідчених офіцерів, які мають досвід цієї війни вже, які досить ефективно його використовують, що ускладнює, власне кажучи, нашу роботу.
Ну, насправді, якщо говорити про підрозділи, там різна аналітика існує, і закордонна, і українські аналітики пишуть, говорять про те, що у росіян не все гаразд із кількістю резервів. Ну, мається на увазі, що постійно постачати ось ці підрозділи для затикання дір, у них вже не вистачає цих ресурсів. Чи згодитеся ви з такою думкою, чи ні?
Ні, не погоджуюся з такою думкою, абсолютно не погоджуюсь. Справа в тому, що росіян, в принципі, набагато більш кадровий ресурс, в них набагато більше людей, і в тому числі тих, які вже на даний момент знаходяться в російській армії, тобто тих людей, з яких вони вже готові або сформували, або готові сформувати підрозділи. В них достатньо сили резервів зараз для того, щоб не тільки затикати дірки, а для того, щоб в тому числі і створити для нас досить неприємні умови. Тому я вважаю, що радіти в цьому плані немає чому, обманювати себе, що в них не вистачає сил, точно на даний момент не можна. Більше того, я впевнений, що найближчим часом вони будуть ще більше перекидати сюди сил, для яких буде задача вже не тільки стримування, але й просування. Там почнуть вони, скоріш за все, з інших ділянок, там в районі Кремінної, але Бахмут для них залишається важливою точкою, і вони його досі розглядають як напрямок, з якого вони будуть розгортати своє велике просування вперед. Тому зараз дуже важливо не обманювати себе, тверезо оцінювати ворога і розуміти, що буде складно.
То виходить зараз ось ці просування з тих населених пунктів, про які ви говорите, Кліщіївка, Курдюмівка, Андріївка, в перспективі Бахмут, це що? Як можна це окреслити? Це завоювання кращих рубежів, щоб отримати перевагу над противником, коли він знову піде в атаку?
Насправді ми зараз користуємося тим, що ворог був повністю в деякий час дезорганізований. Через наші активні наступальні дії частина бригад взагалі була знищена і зруйнована. І зараз ми намагаємось розвивати цей успіх, який був на самому початку наступальних дій навколо Бахмута. І зараз ми намагаємось досягнути максимального результату. Цим результатом має бути, звісно, або тактичне, або повне охоплення Бахмуту. І зараз ми намагаємось його втілити в життя для того, щоб дійсно, коли росіяни або рано чи пізно вони оговтаються, рано чи пізно вони там сил накидають і техніки, і людей, щоб на той час у нас були і більш вигідні позиції, і більше звільненої нашої території.
Я пригадую, Максиме, десь з півмісяця тому командувач сухопутних військ генерал-полковник Сирський, він говорив, що Бахмут неодмінно буде узятий, і зараз формуються всі ті умови для того, щоб це було зроблено. Бахмут буде повернутий. Зараз і ви, в принципі, про це говорите, але я так розумію, що на нинішній час немає ні задач, ні передумов для того, щоб говорити про звільнення Бахмуту. Наразі триває боротьба на околицях, так?
Зараз ми виключно боремось за територію навколо міста Бахмута. Безумовно, я теж можу стверджувати, що всі наші території будуть рано чи пізно звільнені, але говорити зараз про там терміни, дати, це, мені здається, неможливо.
Нью-Йорк Таймс говорить, що якби натівська стратегія по наступу українських військ, які ми маємо на нинішній час, вона себе не виправдовує. І українські війська поступово, поступово повертаються до своїх більш звичних методів війни, які нам краще знайомі. Чи об'єктивно спостерігаєте ви такий процес, чи не згодні з таким твердженням Нью-Йорк Таймс?
Моя думка така, що, в принципі, будь-яке навчання, обмін досвідом з західними країнами, він має допомагати нам створювати власну стратегію, і ні в якому разі не можна сподіватися на те, що чиясь їх стратегія, їх поради в повній мірі будуть панацеєю для нашої ситуації. Так не буде, такого це неможливо, і будь-які натівські країни ніколи не приймали безпосередньо участі в таких війнах і в таких конфліктах, в якому знаходимося зараз ми. Тому ми можемо користуватися їх досвідом, і обов'язково треба це робити. Дуже багато корисних сучасних речей в плані управління боєм, управління військами, управління там комплексами артилерії. Все це надзвичайно сьогодні потрібно, важливо, і ми цьому навчаємось і застосовуємо. Проте, якщо говорити про стратегію, то це, безумовно, буде комплексний підхід з того досвіду, який є в нас, і з тих знань, які ми отримуємо на Заході. В чистому вигляді будь-які натівські поради та стратегії працювати, на мою особисту думку, тут не будуть, тому що НАТО таких боїв ніколи в житті не бачило. Тому так, ми навчаємось, намагаємось застосовувати це, але реальність така, що ми вимушені все це адаптувати під ті реалії, які в нас є на полі бою.